Захисті. Так, і дозвольте представити членів комісії, які будуть сьогодні достойно оцінювати ваші кваліфікаційні роботи.
Відновлення після війни та інтеграцію в світову економіку. Інноваційний розвиток є стратегічно важливим для майбутнього України.
Дуже рада сьогодні представити вам мою кваліфікаційну роботу.
Була спочатку прийшла на одну
Тема роботи – фінансові інновації в умовах цифровізації.
це серпня.
Вітаю всіх. Отже, тема моєї дипломної роботи – трансформація зовнішньої торгівлі України в умовах війни. Актуальність теми дослідження обумовлена необхідністю всебічного аналізу змін, що відбуваються у зовнішній торгівлі України в умовах війни та пошуку шляхів її відновлення і розвитку як у поточний період, так і в післявоєнний.
Фахівці свої.
Отже, перейдемо одразу до основного.
Офіційна робота на тему структурні трансформації міжнародних економічних відносин України в умовах війни. Щодо актуальності теми, коротко. Структура фінансування державних витрат України у 2023 році виглядала так. 41% витрат покривалися податковими та неподатковими доходами бюджету.
Суб'єкти міжнародного бізнесу на рівні з країнами вступають в ТНК. Для України ж діяльність ТНК є важливим фактором залучення іноземного капіталу, що сприяє розвитку економіки та модернізації інфраструктури. ТНК не лише інвестують у виробничі потужності, але й приносять новітні технології, стандарти управління та досвід роботи на міжнародному.
Для чого була рада там чи ще щось.
На в'їзд та виїзд з України. І серед країн ми можемо побачити також Росію та Білорусь. Хоча б здавалося, чому люди туди перетинають, скажімо так, кордон, навіть виїжджають, як ми можемо побачити, до Росії виїхало 299 людей, до Білорусі 66 людей. Це є досить негативно, враховуючи ситуацію, яка йде в Україні.
Нашу групу. Дякую, що сьогодні нас так тепло прийняли, вислухали, оскільки кожен старався піднести свою тему цікаво, щоб вона була надзвичайно актуальна. І дякуємо за такі теплі і надзвичайно корисні настанови. Я думаю, що ваші слова відкликаються в кожного з нас. І дякуємо взагалі вам за увагу.
Дякуємо, дякуємо. Ще може хтось, хлопці?
Напевно, ДТЕКу, за те, що у нас є сьогодні світло, у нас є можливість просто презентувати цю роботу, те, що ви прийняли нас, те, що немає тривоги. Типу, да? Такі дуже такі, да, актуальні всі питання ми
І приємно.
Чи є в Росії, да, там, де що, спасибо, що тривоги так.
піднімали сьогодні. Да. Дуже актуальні питання сьогодні всі піднімали. Дякуємо, що вислухали нас. І, в принципі, взаємно все те, що ви нам, ми вам, <laughs> скажімо так, в десятикратному розмірі.
Бажаємо, да?
У вашій професії, щоб ви тільки росли, розвивалися.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, Михайло. Так, почекайте.
Слухайте, а ви зверніть увагу, як у нас змінили цінності.